І так, друзі, ну що ж, всім привіт. Всіх вітаю на прямому ефірі. Вирішив запустити для вас зараз прямий ефір. От о 17:35. Тому давайте дивитися перші цікаві ситуації, та й в принципі все. Лена, привіт, Микола, привіт. Всіх вітаю в нас на прямому ефірі. Сходу перша цікава ситуація. AUD ЧХФ. AUD ЧХФ. AUD ЧХФ. Час експірації приготував 17:37. 17:37 приготував час експірації. А ну, секунда. Добре, виправив. Перша валютна пара AUD ЧХФ, 17:37 час експірації. Є певні максимуми, торкнулися їх. Болінджер теж красивий і, блін, вже відпрацьовуємо. Давайте поки тоді не спішити. Сьогодні такий ринок важкий, підрізає на останніх секундах. Подивимося. Лекко, привіт. Ярослав, привіт. Фред, привіт, привіт. Термін, вітаю. Всіх вітаю на прямому ефірі, знову ж таки. Давайте оту, знову ж таки, шалену активність, яку ви показували вчора вечором, потрібно показувати прямо зараз. Знову ж таки, перша ситуація могла потенційно бути по валютній парі AUD ЧХФ, ну, але воно вже себе поки відпрацьовує. Прослідкую, можливо, якщо закриється зелена, спробуємо агресивно зайти вниз одну хвилинку. Вже відпрацьовує. Да, вже відпрацьовує. Давайте так зробимо. Якщо AUD ЧХФ закривається в зелену свічку, відкриється вниз одну хвилинку. Ні, закрилися в червону, тому не буду лізти вже. Макс, вітаю. Привіт, привіт, Макс. Привіт, друже. AECNY поки слабо. AUD USD поки слабо. Євро GPU. <laughs> Євро, японська єна. Ну, цікаво кинути алерт сюди. І вже звідси розглядати, тому євро, японська єна буду слідкувати. Далі летимо. ЦОП слабо. АГП ні. Мір. USD Мір. Теж поки не найсильніше. Привіт, Клінхарт. Привіт, друже. Так, ЄР. ЄР. USD. Хороша ситуація була, не знаю, чому пропускаємо. Якщо червона свічка, відкриється. Ні, немає червоної свічки. ЄР слабо. Все, що мене цікавить, чи буде сьогодні у тебе настрій і час на нічний ефір? Ні, сьогодні 100% не буде. <laughs> Сьогодні не то, що настрою нема, настрій є, але я просто, ну, фізично не вдома буду знаходитись більш за все. Тому сьогодні без нічного ефіра. Здрасте, здрасте, привіт, привіт, Сільвер. Давайте глянемо. Привіт, Тойота, привіт, друже. Сільвер.
Слабо поки. Ну, ще вже відпрацьовує. Вікторія, привіт. Добре, по акціях іду. Вік слабо. Слабо. QRCNY глянемо зараз. QRCNY. Слідкую поки. Ні, не дає нам точку входу, кидаю алерт та й все. Шкода, мені вони найбільше подобаються. Ну, бачите, сьогодні не зможу. WTI Crude Oil слабо дуже виглядає, поки не подобається. Ну, секундочку, я зараз повернуся. Буквально одна секунда.
Так, ну Ігор відійшов, давайте я трішки замість нього подивлюся. Я, правда, звик з налаштуваннями, тому давайте ось так, да? Він зараз повернеться, але чому би не подивитися, доки його нема. Дивіться, як летить золото, цікаво летить, чи це той Болінджер у мене увімкнутий, мені здається, не той. Привіт, UAH USD, давайте подивимось. Гривня, долар. До Болінджера провалилося гарно, але чи є тут від чого заходити? Ну, я би чекав нижче. Тут вже не актуальні рівні позначені, я би чекав нижче. Для мене надто слабо по гривні. Хоча на Болінджер залізли, звісно, сильно. Хто хоче, може пробувати, я таке не відпрацьовую. Можливо, Ігор таке відпрацьовує, я ні. Це Ігор із нас угорає. Та ні, це не Ігор з нас угорає. Це я вирішив сісти, доки він відійшов. Чому би і ні? Подивитися ще щось цікаве. Це він, ні, це не Ігор. Фред, це не Ігор. <laughs> Ну, швиденько пройдуся. Якщо щось знайду, то я з вами зайду. Але Ігор зараз повернеться. Ви брати? Ні, ми не брати, але ми знайомі з 4 років.
Тобто дуже-дуже довго. Гаразд, тут маленька дохідність. Мені не подобається те, що по крипті чомусь дуже маленька дохідність на багатьох валютках, тобто крипта вже майже як сировини. На сировинних у нас 4 активи з адекватною дохідністю, і на крипті майже така сама ситуація. Дуже мало ви десь орендуєте офіс? Та ні, ми просто живемо вдвох. Та й все. Пам-пам-пам. Офіс, ми колись орендували офіс. Хто з нами давно, може пам'ятати, що у нас були трансляції на офісі, але зараз ні. Зараз без офісу. Пам-пам. І що, є тут щось цікаве на валютах чи нема? TRY ні, ЯНР КЕС ні. Я, правда, теж маю зараз вже йти за пару хвилин. Я надіюся, що Ігор повернеться за цей час. Але поки з вами дивлюся. Добре поторгували в VIP без перекриттів. Да, швиденько достатньо поторгували. Я думав, насправді, ще забрати плюсики по... Думав, maybe спробувати ще забрати, тому що... Але я бачив, що ми там забилися в консолідацію, бо Єврокат гарно виглядала по контексту, трикутник був, але повноцінне пробиття ціль ми так і не виконали. Я ще дивився після того, але ми там стояли, по суті, на місці, повноцінного відпрацювання не побачив. У мене одного звук зник. Та ні, мав би бути звук, мало би мене бути чути. Мені подобається, що вони з 4 років одне одного знають, але в кожного своє бачення ситуації. Хоча, по суті, Ігор Ілю затягнув опціони. Ну, щось таке, да, але ну, та в ринку, коли ви торгуєте, ви будете також мати своє бачення ринку. Тут кожен розуміє його по-своєму, просто головне, щоб <laughs> правильно його розуміти, скажімо так. Так, і що, є тут щось чи нема? Валюти. Ну, поки я по валютках прохожуся, насправді нічого зовсім не бачу. Чи HF NOK гарно летить. А можливо, будемо пробувати USD CNH? Можливо, будемо пробувати USD CNH. Єдине, що мені не дуже імпонує підхід, тобто в нас нема такого імпульсивного підходу. Одна свічка була, але повністю вкатила, другою свічкою можемо залізти на Болінджер. Але рівень хороший, на мою думку, п'ятихвилинка. П'ятихвилинка. Да, рівень хороший, безумовно, але, ну, хотілося б трошки вище, безумовно, також. Таймінг є. Ну давайте, якщо залізе на Болінджер, USD CNH, готуюся заходити. Напишіть свою історію про вас і MoonTrade. Я думаю, що напишемо, але згодом, згодом. Дякую за трансляцію в каналі, та нема за що. Ждемо трансляцію в Тіктоці. Обов'язково ще сьогодні буде, це 100%. SAR CNY ви пропонуєте, ну я ще і CNH додивляюся. Але схоже, що CNH не дасть. Давайте дивитись SAR. SAR також поки що слабо. Що ви ще пропонували? Ракети, бачу, залітають, що появилась ситуація, але поки ситуація ще не появилася. Ну, якщо буде більше ракет, я думаю, вони появляться. Можливо, якраз коли прийде Ігор. Але мені зараз треба теж відійти, треба, щоб він повертався. Бо мені зараз також треба буде відійти. Я би з радістю ще з вами посидів, пошукав, чи HF NOK непогано летить. Є в нас рівень, але треба нижче. Бачу, ракети полетіли. Друзі, чи HF NOK готую, чекаю. Ігор до вас повертається, а я йду.
Так, друзі, я повернувся. Так. Давайте дивитися. Давай доведи до трьох перекриттів, щоб Ігор прийшов і супер. <laughs> Так, друзі, я повернувся, давайте дивитися. Бачу, що ні в яку угоду ви так і не заходили, значить супер. Дивимося, що в нас є цікавого. От. Загалом, та й в принципі все. ГБП АУТ. Слабо. ОМР слабо. QR слабо. Гривня чи що це? Ні, це не гривня було. SAR CNY. Хороша ситуація була, вже відпрацьовую. Так. USDJPY слабо. CHF NOK. Слабо по Болінджеру. Євро GPU. Слабо поки. Давайте включимо знову ж таки Болінджер. Будемо дивитися ще зразу по Болінджеру, що в нас малює картина. ЄР, AUGPU, IDR, слабо. BDT, USDCNH, KES, TRY слабо. Криптовалюта. Так, сировинні товари. Silver, голда, слабо, акції. Так, ну що можу сказати, поки по ситуаціям не густо, євро НЗД готовність. Валютна пара євро НЗД готовність, якщо дійдемо до цього максимуму, буде ідеально. Євро НЗД готовність. Ні, поки слабо. Дохід. Та я бачу, що вже низький дохід. ГБП АУТ слабо. НХН, НЗД. Євро GPU давайте глянемо. Ні, слабо поки. Слабо поки. Секунда.
Добре, я повернувся. Я в музики немає. А, ну я, до речі, так і не налаштував музику, да. Я щось так і не налаштував музику. Що це в нас? USD EGP. Ну нема толком рівня, слабо поки. Слабо поки. Всіх вітаю, тільки доєднався, як у кого справи, що пропустив. Та поки нічого не пропустив, знову ж таки, я поки дивлюся по ситуаціям. CHF GPU дивлюся, QRCNY дивлюся. CHF GPU слідкуємо уважно. Поки слабо. CHF GPU поки слабо. Потрібно нижче, знову ж таки, до рівня і тоді вже розглядати. І так, CHF GPU приготував час експірації 17:50 і слідкую уважно. Ні, поки слабо закрилося. Добре, кинув алерт і йду далі. EGP, давайте глянемо. Слабо. Вітання всім профіту, я знову з вами. Привіт, друже, привіт. <clears throat> Так, що в нас є далі? Поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого далі в нас немає, тому дивлюся далі. Швейцарський франк треба нижче. Ну, а БДТ треба вище. Добре, за БДТ слідкую поки. БДТ. Слабо поки. КС, ні. CHF GPU слабо. БДТ прапор плюс, супер. Вітаю з плюсиком. CHF GPU слабо, БДТ ні. CHF NOK. TRY. Ну, бачите, ситуація поки не густо. Окей, ситуація по Dogecoin, слідкую уважно за нею. Dogecoin тримаю на поготові. Dogecoin поки тримаю на поготові. Давайте, якщо зелена свічка сформується, відкриюся вниз одну хвилинку. Ні, Dogecoin поки сформує червону.
Ну, поки не густо по ситуаціям. Поки взагалі не густо по ситуаціям. Так, номер. Окей, готую собі QRCNY. Слідкую за ним уважно. QRCNY готовність. QRCNY, друзі. І так, QRCNY. Приготував час експірації собі 17:53. 17:53 час експірації приготував собі QRCNY і чекаю зараз на точку входу хорошу. Хочеться зловити хорошу точку входу по QRCNY. І так, QRCNY. Слідкую поки. І QRCNY дивлюся. 17:53 відкрився вверх. 17:53 відкрився вверх, приготував зразу перекриття і хвилинний час експірації вибрав. Чекаємо. QR прапор плюс. Ну, я по QR тільки зараз зайшов, чекаю на відпрацювання знову ж таки. Якщо мінус, буду брати перекриття. Відкрився з перекриттям, адже закрило мене в мінус, відкрився з одним перекриттям по QRCNY. Так, QRCNY. Чекаємо QRCNY. 20 секундочок залишається, дивимося, як зараз у нас закриється QRCNY. Ну, віддає відкати, дає намьоки на розворот. Але чи дасть воно цей розворот, не зрозуміло. Ну давай, зелену свічку треба ж сформувати. Буквально так, залишається 7 секундочок. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, формуємо зелену свічку, забираємо плюсик. Пишіть плюсики, хто забрав плюс по даній торговій ситуації.
Так, добре, є плюсики, друзі. Бачу по чату плюсик. Супер. Давайте, знаєте, як зробимо? Дивіться, друзі. Я щось себе в моменті зараз почав погано почувати. Я думаю, ви чуєте по голосу моєму, я знову ж таки спілкуюся не так уже. От, тому давайте зараз подивимося цікаві ситуації. Значить, якщо щось знайдемо, то будемо далі працювати. Якщо не знайдемо, то зробимо паузу і продовжимо, можливо, пізніше. Бо, чесне слово, зараз в моменті стало щось максимально погано себе почав почувати. І, ну, краще, знову ж таки, не проводити в такому стані прямий ефір, але в будь-якому випадку давайте подивимося на ситуації. Якщо щось цікаве буде, то продовжимо. Якщо цікаво не буде, то виключимо знову ж таки, бо я, ну, не знаю, щось мені в моменті стало дуже кепсько. Толком, ну, толковий прямий ефір з цього точно не вийде. Тому давайте подивимося, хіба буде щось очевидне, зайдемо. Не буде нічого очевидного, я краще піду відпочину. Так відчувається, треба відпочити, здоров'я важливіше. Ні, просто справді щось в моменті стало дуже погано, я, ну, не знаю, як описати, в холодний піт, як ніби кинуло, дуже-дуже неприємне таке відчуття якесь, тошнити почало і так далі. Тому давайте все ж зробимо паузу, знову ж таки, і, можливо, продовжимо пізніше. Я поки піду відпочивати. Перепрошую, друзі, що вас дьорнув на 20 хвилин, забрали всього один плюс. Я краще, знову ж таки, піду зараз відпочину і, можливо, пізніше проведемо. От. Тому дуже вибачаюся, знову ж таки, за те, що дьорнув вас. От. І перепрошую, забираємо один плюсик і, мабуть, зараз невеличка пауза і продовжимо пізніше. Всім дякую, друзі. Гарного вам неба, мирного неба над головою. От, бережіть себе, я йду трішечки відпочину і там уже, можливо, перезапустимося. Тому перепрошую ще раз і зустрінемося. Дякую, друзі, дякую, дякую, бачу, підтримуєте, дякую дуже.